Нічого, братці, не змінилось, Все майже так, як і було, до кровосісі соки пили, тепер під кролік і петро. Нічого, братці, не змінилось, Все майже так, як і було, кредит великий получили, а де він є, не знає ніхто. Потерпіть, каже, куля у лоб, затягніть ж пояси. Добре кролик казак, і капусту зелену їси потерпіть, каже Петя Рошев скоро будемо ми у Європі, щось не бачу, пока перемін, О, засіли надовго у жопі, нічого, братці, не змінилось. До влади знов прийшли не ті, посади швидко розділили і заховалися в за душі. Нічого, братці, не змінилось, не було правди і нема, так обіцяли, так божились, і знову вляпали з Петра. Потерпіть, каже, куля у лоб, затягніть потуж пояси, Тобі добре кролі казать, ти капусту зелену юси. потерпіть, каже, п'ять осені. Бачу, пока бере, позасіли надовго ужові.